Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 8 вересня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро-підказки на сьогодні, таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Вітаю всіх зі святом. Будемо дивитися, який сьогодні день, які підказки, які енергії. Ну що ж, карта дня для нас. Дев'ятка пентаклів, ой, яка гарна енергія. На дні колоди імператриця, чудова, чудова енергія сьогодні. Спокійна, така ресурсна. Дай Бог, щоб так було. Імператриця – це жінка-берегиня в житті кожного з нас. Можливо, це ви така жінка, яка піклується про всіх, а можливо, в вашому житті є така жінка, ваша половинка, чи це мама, бабуся. Жінка, яка має ресурси, от імператриця, ну, може все. Це і ресурсність, і щедрість, і от коли те, що плекаєш, те і росте, те й розвивається, це і прибуток, це і ріст у справах, і краса, і творчість, коли ми прикрашаємо, займаємося творчістю, ну, така зі всіх сторін класна енергія. Для когось це вагітність. А дев'ятка пентаклів – це от вже розуміння своїх ресурсів, що я маю, чим я володію. Можливо, тут по імператриці ви щось втілювали, щось робили, от, міняли, прикрашали, так, чи, можливо, пішли на курси. І от дев'ятка пентаклів – це вже результат. Це те, що ми маємо, те, що ми отримали, можливо, хтось вже отримує результат. Отут по імператриці ви щось розпочали, якусь справу, а сьогодні вже маєте результат. Чудовий результат, такий, який вам подобається, який вас влаштовує. Ну, подивіться на дев'ятку пентаклів, яка вона спокійна і гармонійна. То це розуміння, що я маю, чим я володію, який в мене запас і фінансовий, і ресурсний, і от коли почуваюся добре, це і здоров'я, спокій, гармонія, тому що земля, вона надає такого от приземлення, заземлення, гармонійності, спокою, раціональності.
Чудова енергія. Щоб сьогодні дійсно такий був день для всіх. Спокійний, класний, гармонійний, ресурсний. Що нам буде допомагати сьогодні? Не беремо. Подивимося, що нам буде допомагати. Десятка кубків. Супер. Така ідилія, гармонія, 100% радості і задоволення позитивних емоцій, і пов'язаних з сім'єю, або рідні вас будуть тішити, зателефонують, приїдуть, звістку отримаєте. Або просто от розуміння, що в мене все класно, я щаслива людина, в мене рідні поруч, всі здорові, всі живі. Ну, тобто, що вас буде гармонізувати от емоції, пов'язані з сім'єю чи з рідними, з дітками. Що буде заважати? Відлюдник. Старший аркан відлюдник. Так як він старший аркан, хоча карти високі, дивіться, у нас на дні колоди була імператриця, десь тут десятка, дев'ятка, тобто всі карти високі. Але відлюдник буде найбільше заважати, так, тому що він старший аркан і найбільше от буде нас тягнути на побути наодинці, такі в роздуми, пошук чогось, коли ми щось думаємо над чимось, шукаємо щось, копаємося в собі. Бачите, відлюдник – це людина одна, наодинці. Це таке добровільне усамітнення. Знаєте, коли ми самі шукаємо спокою, затишку, усамітнення для, ну, в кожного щось своє. Подумати, відпочити, перезавантажитись, зрозуміти щось, знайти відповідь, пояснити собі щось, або в пошуку потрібної інформації чи відповідей. І самітник буде заважати насолоджуватися от класними такими емоціями. Ми заховаємо його. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні всім ось такої енергії, наповнення, відчуття радості, спокою, відчуття ресурсності, відчуття гарного самопочуття. Чудового вам дня, чудового вам настрою, радості. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви зі мною. Щоб сьогодні в нас всіх був чудовий день.
Чудовий настрій, позитивні емоції, от розуміння своєї ресурсності. Чудово, тому що в нас вже почався коридор затемнень, і оце розуміння, що я маю, чим я володію, це дуже класний стан, дуже гарна енергія для тільки вчора відбулося місячне затемнення. Ну що ж, бажаю вам чудового дня, класного настрою. Зберігайте ось цей стан аж до сонячного затемнення. Ну що ж, чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі, па-па!